Шановні колеги, вітаю! Дозвольте представитись. Мене звуть Ярослав Мельник, я є членом Комітету з проблем трудового права Національної асоціації адвокатів України, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Спарта-Лекс» та доктором юридичних наук. Я себе відношу до адвокатів із відносно невеликим практичним досвідом. Попри це, наукова моя діяльність може бути вельми корисною для вас. Тому вважаю, що моя участь в комітеті фактично з 2020 року має не тільки для мене певну цінність, але й для комітету і, зокрема, й для вас. До речі, мої наукові доробки пов'язані з цивільним процесом та соціальним правом. А практична складова моєї професійної діяльності як адвоката полягає із захистом цивільних, сімейних, спадкових та трудових прав, як в межах національного права, так і міжнародного приватного права. Моя діяльність у комітеті зводиться до використання теоретичних та практичних проблем в адвокатській діяльності, з якими зіштовхуються колеги-правники в межах забезпечення реалізації соціальних прав клієнтів та їх юрисдикційним захистом. Тому моя місія доволі проста, дозвольте. Донесення адвокатської спільноти, наукових новел, специфіки у сфері соціального права та захисту прав клієнтів, що і є пріоритетом та основою моєї участі у комітеті. В рамках запровадженого комітетом традиційного весняного заходу щодо тижня трудового права вбачаю за доцільне подати до вашої уваги проблематику, пов'язану з особливостями доказування негативних заходів впливу на працівника роботодавця. Тема актуальна, вона стосується фактично будь-яких кейсів в ході захисту трудових прав, оскільки фокусує увагу на питаннях процесуальних та матеріально-правових ризиків, питаннях негативного впливу на працівника роботодавцем, питаннях перерозподілу обов'язку доказування із позивача на відповідача, питаннях з'ясування обсягу та змісту дискримінації працівника, питаннях способів і засобів доказування, як і питання стратегії та тактики захисту. Причому все це з огляду на зміст діючої норми, а саме з частини 3 статті 81 Цивільного процесуального кодексу України. У підготовленій мною статті я більш детально спробую описати власні міркування з приводу тих чи інших проблем. Вони будуть винесені на круглий стіл до обговорення. Наразі я б схилився до певних порад для адвокатів у проблемі доказування негативних заходів впливу роботодавцем на працівника. А саме, потребі викривлення ряду суб'єктивних трудових та соціальних прав працівника, яким може бути створена загроза у їх реалізації. Ці права слід диференціювати, на мою думку, у виниклих правовідносинах якомога ретельніше, детальніше, адже це майбутній предмет спору.
А законодавством вони, до речі, на сьогодні слабко прописані, ідентифіковані. За моїми підрахунками існує понад 100 соціальних прав. Відтак робота тривала і значна. Слід ретельно відпрацьовувати питання загроз та негативного впливу, які можуть бути створені. Тут варто взяти до уваги те, що йдеться про безпекові категорії, а тому стосовно оцінки фактів задля майбутньої подачі їх до суду повинна переноситись увага, як на мене, саме на аспект презумпції. В науці цивільного процесу вони виступають як доказові презумпції, ба більше, доцільно проводити ретельну роботу адвоката щодо зібрання якомога більше доказів, заснованих на юридичних, неправомірних та правомірних фактах, приділяти увагу фактичній їх сукупності, відшуковувати пріоритетні норми для правозастосування. За такого підходу буде простіше вибудувати ефективну стратегію та тактику захисту трудових прав працівника. А це робота як на стадії звернення до суду, так і на стадії вивчення матеріалів адвокатом безпосередньо в ході надання правової допомоги. Слід з'ясовувати широке коло відносин, які виникають на робочому місці, посадові права та обов'язки як свого клієнта, так і інших працівників, зокрема і керівництва, власне, роботодавця. Зважати й слід на те, які заходи вживались по усуненню та відносно звернення з приводу порушених прав чи ймовірним порушенням прав працівника на робочому місці. Вивіряти питання, як це вплинуло на перебіг виконання службових обов'язків працівником, як це могло вплинути на соціальний клімат на робочому місці, чи може вплинути, які причини конфлікту, які були запропоновані керівництвом зрештою і чи могли бути запропоновані відповідно до закону по усуненню таких загроз. Варіанти. Якими документами та діями підтверджується безпосередньо негативний вплив на працівника роботодавцем? Це мобінг, чи це інший вид дискримінації? Слід відпрацьовувати і службово-правовий та, по можливості, соціальний статус працівників. А це питання їх прав та обов'язків, інтересів. Часто це поєднується із певними не тільки службовими відносинами, але й сімейними відносинами, побутовими відносинами, там, бізнес-відносинами і так далі. Зрештою, нам потрібно і звернути увагу на випадок наявних фактів, необхідних звертатись до держпраці та за першої же можливості. В подальшому плануванні судового переслідування слід брати до уваги їх результати перевірки.
Використовувати як доказову базу в подальшому, адже цей орган компетентний для вирішення конфлікту та усунення порушень прав працівника. На стадії розгляду справи судом адвокатам доцільно використовувати такі інструменти в доказовому процесі, як забезпечення доказів, забезпечення позову, ретельно слід вивіряти третіх осіб та інших учасників процесу. Як наслідок, вважаю, що це допоможе збалансувати повноту доказового процесу та усунути зайву судову тяганину, сприятиме встановленню судом фактичних обставин справи та домогтися постановлення законно обґрунтованого рішення суду. На сам кінець вважаю за доречним не опускати акцент на обов'язку доказування, який покладається відповідно до частини 3 статті 81 Цивільного процесуального кодексу на відповідача. Це означає, що повинна бути проводитись робота по перерозподілу доказування обставин справи та подачі їх до суду. При цьому слід звертати увагу на зловживання правами відповідача. Ну, на ці факти також слід звертати увагу суду і їх фіксувати. Відповідно, на мою думку, це спростить обґрунтування апеляційної скарги в подальшому. Отож, шановні колеги, до зустрічі на тижні трудового права. Слава Україні!